Духовно-патріотична збірка пісень «Крок віри в божественні двері» належить надзвичайно обдарованій творчій особистості Зої Стрихарчук. Презентація книги відбулась під час зібрання клубу «Джерела душі».
Всім відома славутчанам неперевершена, талановита наша письменниця, поетеса, самодіяльна композиторка і виконавиця власних пісень. Ви в цьому маєте переконатися сьогодні. Зоя Романівна Стрихарчук, а ще ж до того вона казкарка, а ще ж до того вона гумористка, сценаристка, режисерка. І все це в одній особі. Бачите, яка багатогранна, неординарна особистість.
Подяку за творчість та цінний подарунок авторці вручив Славутський міський голова.
Я щиро дякую, що маю нагоду вам сьогодні виразити слова величезної поваги і вдячності, тому що, ви розумієте, настільки бути талановитою людиною, настільки бути оптимістичною людиною, щоб сьогодні е, от, робити настільки величезний обсяг робіт, це треба, ну це я не знаю, наскільки треба любити життя, як вам вдається, і всім присутнім. Я дуже горжуся, що маю нагоду знаходитися в вашому колективі, я маю нагоду бути на ваших таких зібраннях величких, різних, які ви проводите, це надзвичайно позитивно.
Перу письменниці належить багато книг – прозових та поетичних, дитячих та для дорослого читача. Однак збірка духовних пісень серед них займає особливе місце. І ось чому ділиться Зоя Романівна.
І всім нам дається час для вдосконалення душі, для виконання місії на цій землі. Свою місію я зрозуміла чітко, особливо тоді, коли в мене почали з'являтися духовні пісні.
Пані Зоя подякувала усім тим, хто допоміг їй із виданням книги.
Допомогою моїх хороших друзів я зробила цю книжку. Дякую, дякую.
Серед таких друзів авторки є людина, яка розділяє її духовні цінності. Це Нікіта Ешмуратов, технічний директор збірки, а ще регент церковного хору, студент Київської духовної академії та семінарії, етнолог-краєзнавець.
В такі дні хочеться сказати єдине. Святитель Василій Великий, який сказав прекрасні слова: «Не нехтуйте же чудом, закладеним у вас». Ці слова стосуються вас, Зоя Романівна, тому що чудо, яке перебуває у вас, це той талант, який подарував Христос для кожного. Він сказав, що немає людини, яку не збагатив Господь своїми безмежними дарами. Нехай ці дари у вас приумножуються, і ви будете мати можливість видати ще не одну книгу.
Духовні пісні та вірші на музику Зої Стрихарчук, що увійшли до збірки, проникливо лунали у залі бібліотеки у виконанні самої авторки.
О, матір пречиста,
Скажи ти мені, як душі очистить від бруду й брехні.